Добрий ранок, друзі! Я вітаю вас всіх на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні в такий похмурий сірий день листопада я приїхав на цей дикий ставочок, щоб половити хижака. Для цього в мене є декілька кружків, які я закину на карасика. І потім буду пробувати ловити на спінінг і надіятися, що зубата спокуситься на мої приманочки. Ну що ж, зараз буду вибирати місце для кружків. Погнали! Бо час піджимає, я трошечки сьогодні запізнився. І рибу навіть видно. Водичка чиста. От так. Невеличкий карасик. Ну що ж, 4 кружка закинув. Тепер можна і на спінінг половити. Вода чиста, приманочку видно здалеку. Всі умови для щуки. Спрацював кружок. Так, цікаво.
Щось нічого не чую. Так, глянемо зараз на карасика. Дивно. Якийсь фальшстарт. Гарно закинув під самий очерет. Так. Нема. Дуже багато водорослів є, внаслідок чого фальшстартів. Іноді думаю, що клює. Рукавиці треба вбирати, бо холодно. Вже тепер без рукавиць нема що робити. Собака. На березі собака. Нічого собі. Серед дерев там великий чорний пес. На! На! Ходи сюди. Ходи, дам ковбаски. Ходи, ковбаски дам. Ходи. Ходи до мене. Махає хвостиком. Значить, адекватний. Ходи, дядя Саша дасть ковбаски. Ходи. На. На. Ходи сюди. Ходи, ковбасочку, ходи, гамати, ходи. На. На ковбаску. Ходи сюди. Ну. На ковбаску. Ну, ходи. Тримай. Опля. Бери ковбаску.
Тримай. Що з тобою, зайчик? Чого ти не рухаєшся? Тримай. А тут хтось є, друзі. Ось така щукенція. Так. Маломірочок. Ну, а ну давай. Іди живи. Все нормально. Щучка жива, не пошкоджена, вона за краєчок зачепилася. Ага. І тут спрацював. Розмотується. Є хтось, але за водорослі чіпає. Ах ти. Це ж малеча. Це все мале. Витягнути. Пливе. О. Давай, давай. Давай, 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 давай. Драпай.
На спінінг жодної покльовочки немає. Ну а дві щучки впіймав на кружки. Щучки відпустив, малі, не той розмір. Багато водорослів тут. Але тим не менше десь тако попри краєчок можна закинути. Цікаво, чи я би туди проплив і чи варто. Мабуть, не варто. Складно буде, хоча є вода, є відповідна глибина, але можна попробувати. Ага, отут можна попробувати і закинути. Так, але бачу дуже багато водорослів. Тут важко буде провести приманку. Дуже-дуже багато водорослів. Нереально, хіба по самій поверхні треба вести. І надіятися, що щучка десь вискочить з того вікна. Так начебто є вода, але ловити тут неможливо. Тут ще на кивочок можна та ці вікна закидувати і так вертикально пробувати, але. Так, ну що, є. Думаю, щучка є. Затягнуло аж в очерет.
Опля. Розмотка повністю. Ого. Тут так намотано. Так намотано. Що невідомо. Чи я ще тут. Що це таке? Ого. І нічого нема. Там був двійничок. Риба, видно, зіскочила з нього. А жаль. Так, повністю. Добрий знак. Так, дуже запутано, дуже. Ого. Ого. Щука тут є, але чого ж вона не бере? Такі гарні місця просто для щуки. Супер. А вона пасивна. Мабуть, на сьогодні все. І я буду закінчувати риболовлю, збиратися додому. Не знаю, що там має бути ще на майбутнє, тому що зараз не так просто піймати рибу. Як я буду планувати? Ну, деякі плани у мене, звичайно, є. От. Однак, поки крига не стане, ну, нелегко, нелегко доведеться. Щось буду думати, щось буду планувати і думаю, що будуть відеоролики виходити. Але сьогодні всім кажу вам до побачення. Надіюсь, що до скорої зустрічі. Всім пока. З вами був Щоденник рибака.